Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні поговоримо про таємниці Розарію. Зі свого власного досвіду скажу, що коли був малим, то не розумів, для чого це розтягувати молитву додатковими читаннями фрагментів Біблії. Однак, коли навчався в семінарії і Розарій став моєю щоденною практикою, до мене дійшла суть. Напевно, в кожного з вас були такі моменти, коли, молячись Розарій, ви відчуваєте якусь пустку. Слова молитви «Радуйся, Марія» глибокі, однак, повторюючи їх енний раз, мимоволі втрачаємо контакт і поринаємо в якісь справи, які були до чи будуть після молитви, або стомлено рахуємо пацьорки до закінчення десятка. І тут на допомогу приходить пригадування собі того, яку ми зараз таємницю молимось, який момент з життя Ісуса і Марії співпереживаємо в цій молитві. Все ж, рано чи пізно наші знання на тему тої чи іншої таємниці вичерпаються, і пригадування назви нічого не освіжить в нашій пам'яті та увазі до молитви. Власне, тому і потрібно зачитувати уривок зі Слова Божого, який стосується таємниці Розарію. Навіть один вірш, прочитаний в різний час, може дати різні стежки роздумів. Слово Боже має таку глибину завдяки дії Святого Духа, який промовляє до кожного з нас дуже особисто, по-своєму. Розарій тоді стає своєю молитвою, коли, тримаючи слів «Отче наш» чи «Радуйся, Марія», ми занурюємось у Євангеліє, яке торкається дуже часто конкретних подій з нашого життя. Тут немає небезпеки в тому, що ми відлетимо в роздуми над Словом Божим, бо саме до цього і прямує молитва Розарію, до споглядання таємниць життя Ісуса і Марії. Це не обов'язковий метод, однак це може бути вашим методом безпечного розслаблення під час молитви. Для мене Розарій непомітно минає тоді, коли я трохи, так би мовити, копну його таємниці. Кожна таємниця має свої плоди з описаних подій. Це дає свого роду ключ до роздумів. Ось їх перелік. Благовіщення – плід покори. Відвідання Святої Єлизавети – плід любов до ближнього. Різдво Христове – плід дух вбогості. Жертвування Ісуса в храмі – плоди чистота і послух. Знайдення Ісуса в храмі – плід готовності до пошуків Бога. Хрещення Ісуса в Йордані – плід Духу Божого дитинства. Початок знаків у Кані Галилейській – плід дух євангельської радості. Проголошення Царства Божого і заклик до навернення – плід переміна серця. Преображення на горі Тавор – плід уподібнення до Христа. Установлення Євхаристії – плід прагнення єдності.
Молитва Ісуса в Гетсиманському саду – плід жаль за гріхи, бичування Ісуса – плід умертвлення тіла, коронування Ісуса терням – плід приборкання гордині, хресна дорога – плід терпеливість у випробуваннях, розіп'яття та смерть Ісуса – плід дух любові та винагородження, Воскресіння Ісуса Христа – плід віри, Вознесіння Христа – плід прагнення неба, зіслання Духа Святого – плід апостольський дух, внебовзяття Пресвятої Діви Марії – плід благодать доброї смерті, коронування Марії на царицю неба і землі – плід довіра до Богородиці. Цей широкий спектр таємниць та їх плодів покликаний відкрити усі закутки нашого серця на Божу благодать через руки Марії. Тому запрошую вас від сьогодні до більш такого свідомого переживання цієї молитви. Марія, Цариця Розарію, молись за нас.